Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, у Москві біля приймальні президента Володимира Путіна зібралися кілька сотень громадян Росії, незадоволених поточною ситуацією в країні. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Люди прийшли не просто з окремими претензіями, а з цілим переліком скарг, які стосуються як їхніх особистих прав, так і загальнодержавних проблем. Основна вимога мітингувальників – припинити порушення конституційних прав і свобод. За словами присутніх, останніми роками все частіше стали фіксуватися випадки свавілля. Людям виписують великі штрафи за так званий екстремізм. Під це визначення може потрапити буквально будь-яке висловлювання чи дія.
Мы уже устали считать миллиарды уже не сейфами, а комнатами. Не знаю, не, не, не нажрутся никак. Прекратите. Это как надо ненавидеть свой народ, свою страну, чтобы так вести себя? Сколько можно уже терпеть?
Також росіяни бідкаються, що подібні покарання є незаконними і використовуються лише для залякування суспільства. Окрім цього, окремий блок претензій мітингувальників стосується питань міського середовища. Мешканці скаржаться на повсюдну забудову парків і зелених зон, які мали б слугувати місцем відпочинку для містян. Замість дерев і прогулянкових алей з'являються торгові центри, житлові комплекси та нікому не потрібні адміністративні будівлі. Паралельно з цим, за словами учасників акції, триває знесення історичних споруд, які є частиною культурної спадщини країни. Містяни вважають, що разом із будинками зникає пам'ять про минуле, його історія та унікальний вигляд міст. Люди висловлювали емоційні претензії до влади, у натовпі лунали слова. Ми вже втомилися рахувати мільярди, які зберігаються у чиновників не просто в сейфах, а цілими кімнатами. Скільки можна наживатися на народі, ніяк не нажеруться. Що цікаво, буквально напередодні двадцять восьмого вересня президент України Володимир Зеленський попередив, що скорочення доходів Р Ф може викликати справжні бунти всередині країни. За його словами, попри серйозні проблеми в економіці, Росія продовжує фінансувати війну завдяки доходам від експорту енергоресурсів. Річ у тім, що саме ці кошти дозволяють Кремлю утримувати армію, а зменшення доходів може привести до соціального невдоволення в самій Росії.
Росія має великі фінансові надходження від продажу нафти й газу. Основна частина бюджету формується саме за рахунок енергоресурсів, пояснив Зеленський у своєму зверненні. Він зазначив, що хоча Європа напряму зменшила закупівлі, Р Ф продовжує постачати енергетику через інші країни, отримуючи гроші, які, за словами президента, фактично йдуть виключно на війну, адже соціальні програми в Росії не розширюються. Зеленський наголосив, якщо доходи Кремля скоротяться, це автоматично вдарить по рівню соцпідтримки громадян, що в результаті викличе невдоволення. Російська влада цього найбільше боїться. Історично будь-які бунти, пов'язані з нестачею їжі чи грошей, призводили до зміни керівництва, підкреслив він. А як ви думаєте, чи справді Росія може вибухнути соціальним бунтом? Напишіть свою думку в коментарях, а ми почитаємо. Своєю чергою політолог Вадим Денисенко також не виключає, що вже до кінця року внаслідок дефіциту палива та паливної кризи настрої громадян Росії стануть буквально критичними. Згідно з офіційними російськими даними, сьогодні в Росії не працюють приблизно три відсотки заправок через українські удари по ен пе зе. Це приблизно триста п'ятдесят заправок, що є доволі великою цифрою, зазначив політолог. Ситуація є критичною в окремих регіонах, де рівень дефіциту палива зростає в рази. У деяких регіонах європейської частини Росії не працюють чотирнадцять відсотків заправок, а на окупованих територіях, зокрема в Криму та Севастополі, цей показник сягає до п'ятдесяти. Денисенко вважає, що ці проблеми не можуть не впливати на настрої та думки громадян Росії. Він прогнозує, що до кінця року ситуація стане критичною в більшості європейських регіонів.